Шалом Шабат. Вітаємо наших друзів, усіх, хто нас дивиться та слухає. І ми будемо спілкуватися і читати Слово Боже, і нехай Дух Божий, Дух Святий, Руах ха-Кодеш, Він нам допомагає розуміти Його Слово, веде нас в Слові, так, і говорить в наші серця. Боже, ми молимося і просимо Тебе, дай нам серце, яке буде в єдності з Тобою, близько з Тобою, серце, яке буде Тебе чути, розуміти, пізнавати. Говори в наші серця, навчай нас цьому. Ми на Тебе уповаємо, в Тебе вся мудрість та сила. Потребуємо Твоєї мудрості, Твоїх откровень для пізнання Бога.
Угу.
Дух Святий, відкривай нам Сина, Батька, Божу волю, Боже Слово, Божі духовні істини.
Да. Сина, батька,
Навчай нас цьому, а ми відкриваємо свої серця для Твого навчання, для Твого Слова.
навчай нас, Господь.
Так, в ім'я Єшуа Месії. Амінь.
Амінь.
Амінь. Читаємо Галатам першу главу. Від Павла, апостола, в іншому перекладі посланця Шауля,
Угу.
не призначеного людьми, ані посланого ними. Я апостол, посланець особисто від самого Ісуса Христа, Єшуа Месії, і Бога Отця, який воскресив Його з мертвих, тобто свого Сина.
Угу.
І дуже важливо розуміти, що а, посланець – це посол, так? Представник Царства Божого, представник е, свого царя, так?
Угу.
І батька, і сина. І представник він не свою волю, так, людям, так, не свою волю він людям нав'язує, так, а він приходить передати, як посередник між Богом та людьми, приходить нам передати волю батька, волю сина, їхнє слово, їхнє вчення, не своє слово.
Виконує. Угу. Так.
Тому ми в першу чергу повинні бачити, що вчення і слово батька та сина, воно збігається з вченням, співпадає, збігається з вченням Шауля.
І співпадає.
Так?
Угу.
Що воно однакове, це вчення. Наприклад, якщо ви бачите, що е- Ви читаєте Шауля, Павла, і ви бачите, що його слово, його вчення не співпадає з вченням, з вченням батька та сина.
Угу.
Наприклад, батько та син говорять, отак живіть, оце слухайте, оце виконуйте.
Угу.
А Шауль говорить, ні, так не живіть, це не робіть і це не виконуйте. Так? То тоді ми повинні вчення Шауля для таких людей, які не розуміють правильно слово Шауля, його вчення, то для таких людей краще не читати послання Шауля до церков.
Угу.
Краще його не читати.
Але ж його не можна викинути з, з, з Писання.
От. Ні, викинути ні.
<clears throat> Да, воно все одно є, просто його треба вірно розуміти.
Викину, викину, викинути ні.
Да?
Так, важливо вірно, правильно розуміти його слово.
Це великий труд апостол зробив, велику працю звершив, написав стільки, більше за всіх,
Так? Так, да, да. Да. Так, да, да. Але питання в іншому. Питання в іншому. Що, розумієш, так людина, вона втрачає своє спасіння. Дьявол краде у людини її спасіння.
якщо пере- перекручує.
Якщо перекручене Слово Боже, вчення Шауля, то людині краще мати спасіння, вічне життя, але тільки перебувати в слові і вченні батька та сина.
Угу. Угу.
Так? Тому що наш Господь і Спаситель, наш шлях до Бога не Шауль, не Павло. Так?
Угу.
А, а наш шлях до Бога – це Месія, це Його Слово, Його вчення.
Угу.
Тому ми все звіряємо, провіряємо, беремо вчення Євангелія Ісуса Христа, Єшуа Месії, так?
Угу.
І ми все звіряємо. Шауль, Павло, все, що він говорив в своє слові, в своєму слові, ми провіряємо з вченням і словом Месії. Якщо воно не збігається, ми його прибираємо в бік. Тому що Шауль, він не наш Спаситель, не наш Господь, ми не за ним слідуємо. Ми слідуємо за Батьком і Месією. Так?
Так.
А так, як багато людей, віруючих сьогодні, не розуміють слово і вчення Шауля і перекручують його, спотворюють його собі на погибель, говорить Кефа, Петро, собі на погибель, так?
Угу.
Неуки і нестійкі в вірі. Це не мої слова, це слова Петра, Кефи. Так?
Так.
Неуки, духовно неосвічені люди.
Угу.
Якщо Петро, Кефа говорять, що мені всі його послання мало зрозумілі, їх важко зрозуміти, то що вже говорити про нас?
Угу.
І він говорить, така велика Богом дана мудрість Павлу, так, Шаулю, що люди його навіть неправильно розуміють, спотворюють його слово, його вчення. Ось це дуже важлива думка. Потрібно, щоб... А ми вже говорили, що люди сьогодні зробили Шауля ідола, Бога, якому вони поклоняються і служать. Так?
Так.
Для них не важливо, що там батько говорить в своєму слові, в своєму вченні. Їм не важливо, що там Месія говорить в своєму слові, в своєму вченні. Їм важливіше, що Шауль говорить в своєму слові, в своєму вченні. А він говорить: Шауль, ви не мої послідовники, ви послідовники Месії. Я сам послідовник Месії і слідую за ним. Тому і ви не робіться моїми послідовниками, це гріх. Ви, учні, послідовники Месії Єшуа, слідуйте за ним, за його словом, так як він навчає нас.
Амінь.
Ось це дуже важлива думка, щоб оце слово не здійснилося в нашому житті собі на погибель, щоб ми не загинули в своїх гріхах, в своїх ложних вченнях.
Угу.
Оце дуже важлива думка.